Як ви почули, мене звуть Карєва Валерія Віталіївна, я є аспіранткою Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна, і сьогодні я буду доповідати на тему ідентифікація правил та механізмів регуляції процесів регенерації печінки методами адаптивного динамічного програмування. У математичній біології е, при розробці математичних моделей е, дуже гостро постає питання того, як розробити таку модель, яка б е, е, мала е, достатню пояснювальну та передбачувальну силу. І саме ідентифікація правил та механізмів регуляції процесів е, динамічного гомеостазу, е, підтримки та відновлення печінки є е, одним з таких шляхів, навіть необхідною умовою того, щоб наша математична модель мала саме достатньо пояснювальну та передбачувальну силу. Природньою гіпотезою побудови такої моделі є те, що ідентифікація правил та механізмів регуляції підтримки та відновлення динамічного гомеостазу печінки підпорядкована деякій теорії оптима... критерію оптимальності, який був сформований під час еволюції організму. Таким чином, спочатку визначимо з тим, що таке є регенерація печінки. У біології процеси, типи регенерації печінки можна поділити на два сценарії. Перший сценарій – це сценарій глибокого пошкодження печінки, де для процесів регенерації використовуються стовбурові клітини або клітини-попередники, а також зірчасті клітини, які забезпечують процес фіброзу. Фіброз – це є виникнення рубцової ткані. І другий випадок – це коли у нас є помірний токсичний вплив або резекція печінки. Резекція – це е, хірургічне видалення. Е, у, ми будемо розглядати саме другий е, сценарій е, пошкоджень. І у, у нашому випадку регенерація печінки буде відбуватися за рахунок процесів реплікації клітин та процесів гіперплазії.
Таким чином, у нас була в моделі, в системі динамічній нашій, змодельовані такі процеси. Процес реплікації, тобто коли з однієї клітини ми отримуємо дві однаково функціональні клітини. Процеси переходу в поліплоїдію і двоядерність. Під час процесу реплікації можуть виникнути деякі збої. І під час оцих збоїв у нас виникають поліплоїдні та двоядерні гепатоцити. Вони мають дещо більшу функціональність, аніж просто нормальний гепатоцит, але меншу, ніж два нормальних гепатоцити. Процес гіперплазії. Гіперплазія – це нарощення у клітині є білкові комплекси, і ці білкові комплекси ми можемо нарощувати, таким чином збільшуючи об'єм клітини і збільшуючи її функціональність. Але ж зрозуміло, що об'єм збільшувати клітини ми можемо обмежено, і функціональність таким чином клітини ми теж можемо збільшувати обмежено. Процес реакції клітини на токсичні впливи, антистресова програма та процеси змінення токсичності. Я трохи стисло розповім, що саме мають на увазі ці процеси, а потім перейдемо саме до методів адаптивно-динамічного програмування. Як сказано, процес реплікації – це довгий процес, який займає близько двадцяти чотирьох годин. І під, під час цього довгого процесу у нас можуть, можуть виникнути деякі збої. Тобто, коли у нас у фазі С виникає збій, ми можемо вийти на поліплоїдні гепатоцити. Коли у нас у фазі М виникають збої, ми можемо виникнути, вийти на двоядерні гепатоцити. Таким чином, у нас були змодельовані ось такі рівняння, які відповідають кожному з гепатоцитів. І у, у, кожній, у кожному з рівнянь є таке, такий коефіцієнт, який має назву коефіцієнт конкуренції за простір. Тобто печінка у нас займає в організмі певний об'єм, і ми не можемо вийти за ці об'єми, тому що якщо у нас буде дуже велика печінка, будуть страждати інші органи.
Процес гіперплазії теж ми змоделювали рівняння, і ми, як я і казала, клітина теж не може рости необмежено, тому ми обмежили, самостійно обмежили кількість білкових комплексів, які може наростити клітина, п'ятьма. Тобто клітина максимально можна, може наростити п'ять білкових комплексів. Процес реакції на токсичну дію. Тут, як ви бачите, три рівняння. Це перше рівняння – антистресова програма, це коли клітина завмирає, вона не виконує своїх функцій, але вона спрямовує свої ресурси на те, щоб подолати токсичну дію. Друга, друге рівняння – це процеси апоптозу. І третє рівняння – процесу некрозу. І процес апоптозу, і процеси некрозу – це, по суті, своя смерть клітини. Але як можна порівняти? Апоптоз – це е, старіння, а некроз – це вбивство. Тобто некро, е, некротичні клітини виникають у нас тоді, коли е, токсична дія нас дуже е, швидко і е, несподівано настигла, тобто велика токсична дія, і тоді е, у нас е, клітини одразу спрямовуються у некроз. А апоптоз – це коли у нас токсична дія поступово наростає, і тобто у нас е, смерть відбувається е, м, помірно і, е, тобто старіння клітини відбувається. Вона вмирає правильно від старіння. А некротичні е, клітини – це клітини, які вми, е, вмерли неправильно, стресово, і е, від некротичних клітин у нас виникають е, внутрішня токсичність. Е, ось у нас рівняння токсичності. Це у нас зовнішня токсичність, е, е, яка у нас є зовнішньо задана функція. Таким при, прикладами такої токсичності можуть слугувати алкогольне сп'яніння, яких, якісь фармакологічні дії, хімічні речовини. Внутрішня токсичність – це якраз саме та токсичність, яка виникла у нас, ой, яка виникла у нас у результаті некротичних клітин. Тобто клітини, які помирають стресово, вони е, після себе залишають продукти розпаду некро, е, некрозу. І ці продукти розпаду починають отруювати сусідні клітини.
І дотоки ми не подолали, ну, за рахунок кровотоку цю токсичність, вони будуть продовжувати окруїти, отруювати своє оточення. Таким чином, у нас виникли ось такі параметри моделі, це клітини наш, наші і фактори токсичності. У загальному вигляді ми отримали ось таку динамічну систему, автономну керовану динамічну систему, Х у стані Т плюс один дорівнює як функція Х від Т, тау Т, лямбда Т. Лямбда – це у нас керуючі параметри. Керуючими параметрами для нашої системи якраз виступають запуск ось тих будь-якого з процесів. І у нас ще є початковий заданий розподіл. Для чого він нам є? Наприклад, коли ми розглядаємо задачу резекції печінки, тобто хірургічного відсікання якоїсь частини печінки, ми задаємо це за рахунок якраз початкового розподілу. Тобто ми у початковому розподілі записуємо, що тридцять-сімдесят відсотків печінки у нас немає. Це у нас на початку ми розглядаємо. І ще однією важливою функцією для нашої задачі є функція функціонального стану печінки. Тут фі від Т. Тут ми якраз просто складаємо наші функціональні клітини, домножуємо на їх коефіцієнти. Як я зазначала, кожна з клітин має свій коефіцієнт функціональності. Наприклад, нормальний гепатоцит має одиничку, а інші дещо більше. Гіперплазія, коли наращуємо білковий комплекс, ми збільшуємо функціональність, поліплоїдні теж збільшують функціональність, і двоядерні теж збільшують функціональність за рахунок більшої кількості ядер і таке інше. Таким чином, було попередньо нами запропоновано декілька критеріїв оптимальності. Кожен з критеріїв базується на середньоквадратичному відхиленні поточної функціональності від оптимальної функціональності. Оптимальна функціональна активність організму – це у нас є константа, яку ми підрахували приблизно. Ми її підрахували, знаючи з біологічних міркувань, ми знаємо, який повинен бути склад печінки, клітинний склад печінки, і знаючи це, ми підрахували цю константу.
Таким чином, так як біологічні системи – це м'які системи, які неможливо розв'язати точно, їх потрібно розв'язувати приблизно. І щоб це зробити, ми розглянемо адитивний функціонал вартості вздовж шляху. Для полегшення аналізу ми перейдемо від системи один до системи два, тобто перейдемо до афінної ось такої системи, і розглянемо стратегію керування як функцію з простору станів до простору керування. Таким чином, ми введемо таке поняття, як функцію витрат або показник продуктивності. Він задан рівнянням три. Як ми можемо побачити, ось це рівняння три ми можемо порівняти з ось цим рівнянням, другим критерієм. Ось ми бачимо права частина. Але тут у правій частині у нас інтервал скінченний. І це природньо для фізичних моделей. Але якщо ми будемо розглядати нашу систему, наприклад, протягом всього життя, ну, життя організму, наприклад, навіть вісімдесят років. вісімдесят років по півгодини – це дуже багато. І е, якщо час дискретизації півгодини, це дуже багато. І ми можемо зрозуміти, що формально ми, не втрачаючи загальності, можемо перейти до нескінченного, ось, до нескінченної ось цієї суми. І далі ось середньоквадратичний, середньоквадратичне відхилення – це ось ця функція R, це корисність кожного стану організму. Ось ця функція R для біологічних систем, вона обмежена, тому що ми розуміємо, що функціональний стан у кожному, у кожний момент часу це обмежена якась величина. Таким чином, ми кажемо, що стратегія керування називається допустимою, якщо вона є стабілізуючою і дає нашу кінцеву вартість три. Метою нашої теорії оптимального керування знайти таку оптимальну вартість, яка зображена у рівнянні чотири. І тоді ми маємо оптимальну стратегію керування, зазначеною формулою п'ять. Рівняння Белмана є основою динамічного програмування, і воно нам стверджує, формалізує таку е, такий вислів, що наша поточна вартість складається з вартості нашого стану і вартості наступних наших станів. Тобто це рівняння сім, це рекурентне рівняння. І таким чином оптимальне значення можна записати за допомогою рівняння Белмана як формула вісім. Принцип оптимальності Белмана – це основний принцип теорії керування, і він стверджує, що незважаючи на ті рішення, які ми прийняли попередньо, усі наступні рішення на цьому і наступних кроках повинні бути оптимальні. Це ми можемо побачити у рівнянні дев'ять. Ось тут помилка. дев'ять відоме як рівняння оптимальності Белмана або рівняння Гамільтона Якобі Белмана з дискретним часом. І тоді ми маємо оптимальну стратегію за формулою десять. Таким чином, перейдемо саме до адаптивно-динамічного програмування. Адаптивно-динамічне програмування – це низка методів, які вирішують нашу задачу у реальному часі. Для того, щоб визначити саме алгоритми, за якими розв'язує задачу адаптивно-динамічне програмування, нам потрібно ввести декілька понять. Це помилка часової різниці, вона записується на основі рівняння Белмана і визначається як похибка рівняння часових різниць одинадцять. одинадцять – це є гамільтоніаном дискретною функцією, тобто гамільтоніаном рівняння Белмана. З рівняння Ляпунова ми знаємо, що дискретний гамільтоніан дорівнює нулю, і ми бачимо це у рівнянні дванадцять. І другий пункт для того, щоб перейти до адаптивно-динамічного програмування, це апроксимація функції значень. Тобто ми апроксимуємо нашу В-лямбда функцію продуктивності, функцію вартості. Ось ми бачимо, як ми її апроксимуємо у рівнянні тринадцять. Методів апроксимації цієї функції багато, але я буду використовувати апроксимацію нейронною мережою. Тоді у нас функції фі – це базисні функції активації, а матриця W T – це матриця параметрів нейронної мережі.
Таким чином, підставивши апроксимацію тринадцять у рівняння кінцевих різниць Беллмана, ми отримуємо рівняння чотирнадцять. Рівняння, те, що наша похибка кінцевих різниць дорівнює нулю, є рівнянням з фіксованою точкою, і на основі цього рівняння ми отримуємо алгоритми адаптивно-динамічного програмування, а саме алгоритми ітерації за стратегіями і алгоритми ітерації за значенням. Ось ми бачимо перший алгоритм – це алгоритм ітерації за стратегіями. Тут ми е, на початку беремо будь-яку допустиму стратегію управління. Далі ми повинні визначити, е, оцінити стратегію і удосконалити нашу наступну стратегію. І повторювати ось це до того, як у нас не збігуться стратегії. У ітерації за значенням ми робимо майже те саме, але на початку, на, на кроці ініціалізації наша стратегія не, не обов'язково повинна бути допустимою або стабілізуючою. І у нас крок е, оновлення значень, тобто ось тут у нас ми бачимо, що ой, ось тут ми маємо о, попереднє значення, коли у стратегії ми маємо е, текуще значення. Е, таким чином, е, рівняння п'ятнадцять та сімнадцять у нас розв'язуються методами е, найменшого квадрату, рекурсивного найменшого квадрату або градієнтного спуску. Тобто це стандартні методи, і ми можемо взяти будь-який з них е, у пакеті і, і розв'язати ці рівняння. Е, і таким чином ми можемо сказати, що схема, побудована нами, відповідає моделі актор-критик навчання з підкріпленням, де критиком виступає оцінка поточної стратегії, а актором реалізація стратегії керування. Так як це відповідає моделі актор-критик, ми можемо сказати, що для нелінійних систем, а у нас саме нелінійна система, ми можемо ось цю ось цю функцію, тобто нашу стратегію е, керування, ми теж можемо апроксимувати нейронною мережою. Е, тобто це буде нейронна мережа актора. Е, таким чином, у нас буде побудовано дві нейронні мережі. Перша нейронна мережа – це апроксимація е, функції е, вартості, друга нейронна мережа – це апроксимація е, стратегії керування. І таким чином у цій схемі, оцінюючи те, як, яка у нас є стратегія керування, на основі того, як у нас реагує середовище на наші керуючі дії, ми будемо покращувати нашу модель. На цьому все, я гадаю. Дякую за увагу. Слухаю ваші запитання.
Л- Будь ласка, можна запитання з приводу системи рівнянь вихідної там на початку, де гамма велика функція така у вас була. Вона, я так вважаю, одна з основних.
Ось це і або...
Ні-ні-ні, різницеві рівняння ще, ще раніше.
А, рі, рі, рі,
Різни... На початку, на початку доповіді.
е, на початку доповіді у нас гамма не було. А що?
О, ось, ось де, де,
Ось це коефіцієнт кон- конкуренції або що?
я, а ще трохи, трохи вище, я там побачив рівняння, в якому гамма велика, гамма велика, так, так.
Ось це гамма. Вони всі, вони всі великі, тому що це...
Десь, ні, без індекса, гамма без індекса, просто гамма.
А, а у мене гамма без індекса не було.
Як гамма від Т, у вас функція гамма велика від Т.
Ось це?
О, перше, кількість нормальних гепатоци- гепатоцитів.
Так, так.
Так, а можна рівняння, от ще вище, там є рівняння.
Ну, ось це рівняння.
Ні, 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 там, там інакше, раніше, це, це вже...
Ну, раніше рівнянь немає. Раніше рівнянь немає.
А, а, а мож, можна тоді, тоді нижче. Там мені здивувало ось що.
Ось, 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 ось це гамма задається.
Ага. Е, мені здивувало, а, ось, дивіться, ниж, нижнє рівняння.
Рівня.
От давайте подивимось на нижнє рівняння.
Коефіцієнт, коефіцієнт кон...
К, К, К від Т дорівнює, так?
Ну, так.
Я чомусь мені не дуже зрозуміло, як може бути, що гамма від Т плюс гамма квадрат від Т з однаковими коефіцієнтами.
Це не, це не, це, це не квадрат. Це не квадрат, це подивимось на наші е, Параметри моделі.
А, вибачте.
Гамма, гамма квадрат – це двоядерні гепатоцити.
Ой, ви все.
Так, і, і, я роз, я роз,
Вибачте, будь ласка, я здивувався, що там нелінійність і яка, якась дивна. Все, все.
там, там лінійне.
Перепрошую.
Я розумію, чому ви зрозуміли це як квадрат, це, ну, можливо, деяке, деяке некоректне позначення, але це просто двоядерні гепатоцити.
Мгм. Зрозумів. Тобто у вас лінійна система все ж таки там.
Так, так, лінійне, лінійне.
Мгм.
Лена, а це позначення з біології, чи це, ну, от гамма два?
Ні, ні, це я позначила їх так.
Ага.
Гамма – це гепатоцити, і щоб не плутати діплоїдні гепатоцити і двоядерні гепатоцити, тому що це різні гепатоцити, я діплоїдні з нижнім коефіцієнтом позна... індексом позначила, а двоядерні з верхнім індексом.
Так, може хоча б в дужки цю двійку зверху взяти, бо,
Дужки, в квадратні дужки, наприклад.
Ну, так, добре, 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 я якось його в дужки візьму.
бо воно сприймається як квадрат. Мгм. Дя- Дякую. Мгм.
Можна ще питання одразу, е, я якось кожного разу забуваю спитати.
Угу.
От, ну, от ви е, робите вашу роботу, ну ми ж давно вже її знаємо, е, е, для от печінки.
Угу. Угу.
Але ж можна використовувати аналогічні ідеї і для інших процесів, так, біологічних.
Так, так. Е, чому я роблю це для печінки? Тому що е, печінка це, е, вона має найбільше регенеративні можливості як орган.
Мгм, мгм.
У, у неї найбільше стратегій для регенерації. І печінка – це один з тих органів, які можуть відновити свою функціональність навіть при втраті сімдесят відсотків функціональних клітин. Тобто цей випадок я вже робила, це випадок резекції печінки, і навіть при втраті сімдесят відсотків печінки, печінка може відновити свій об'єм і свою функціональність. Тому ми так,
Тобто найцікавіша, да, з точки зору ваш, вашого підходу, найцікавіша задача. Мгм, дякую.
так, так.
Зрозуміла.
І, і інші органи теж мають свої е, методи регенерації, але їх значно м, менше, менше стратегій, і вони мають е, менше можливостей для регенерації.
Дякую.
Угу.